Ліна Костенко, кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Оцей двадцятий невгамонний вік, за вихрень безліч тиші з Аструсом різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як неон. коли стоїть історія на старті перед льовком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве, Чумацький шлях мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує свагому самоту, і позивні прикотяться луною крізь далі неостежно голубі. А як же ми з ті всі краси земної? чи голоси у нас не заслабі, чи не потом, і вітрах простору, чи сприйме центр новітньої краси? Тарас граїт не дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, від кого затворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.